Отак то набагато краще. Ем, е. Ей, слухай, тут е, у німецьких є рисунки, чертежі, вже, і тобі потрібно їх викрасти, окей? Окей. <gasps> Да ну, тут КВ шість, треба буде потім пізніше розказати, що він тут був. Ё-моё, тут, ох- тут охорона. Стоп. Що це, а що це за краска? Все нормально. Е- Ей, можна мені проїхати на базу? Звісно, звичайно. Хм, а ось і ці рисунки. Все, а тепер потрібно валить. Ну як, справився? Да, але я там ще зустрів тіло КВ шість. Ми можемо попросити падших ангелів, щоб він його восстановив, а потім знову зробимо його нашим. М, нічого собі, ну але добре.